У Європі відбувається рекордне переозброєння після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Країни ЄС почали втричі швидше будувати заводи для виробництва зброї, снарядів і ракет. Це найбільше зростання оборонної промисловості з часів холодної війни. Про таке пише Financial Times, посилаючись на супутникові знімки 150 об'єктів у 37 компаніях. Загальна площа нових заводів понад 7 мільйонів квадратних метрів. Один із найбільших об'єктів – це спільний завод німецької компанії Rheinmetall і угорської державної компанії Ansim Holding на заході Угорщини. Там виготовляють боєприпаси та вибухівку. Єврокомісар з питань оборони Андрюс Кубілюс заявив, що з 2022 року річне виробництво боєприпасів у Європі зросло від 300 тисяч до майже 2 мільйонів. А загалом ЄС планує інвестувати 500 мільярдів євро в оборонну сферу протягом наступних 10 років. Ну, нагадаю, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Європа почала серйозно зміцнювати свою оборону. У спеціальному документі ЄС з назвою «Біла книга європейської оборони. Готовність 2030» Росію назвали фундаментальною загрозою, тобто реальною небезпекою для існування Європи. Навесні 2025 року Євросоюз затвердив масштабний план Rearm Europe. Його бюджет 800 мільярдів євро. Ці кошти підуть на переозброєння армії та підвищення оборонної готовності. Процес активно підтримують країни Балтії, Польщі та інші сусіди країни-агресорки. Вони побоюються, що після України агресія може перекинутися і на їхні території. У режимі воєнної готовності переходить і Велика Британія. Уряд оголосив про інвестиції у запуск 6 нових оборонних заводів. Ці підприємства, які працюють без перерв 24/7, щоб постійно забезпечувати армію боєприпасами, зокрема артилерійськими снарядами. І йдеться не лише про підтримку України, але й про те, щоб швидко реагувати на будь-які загрози для самої Британії та НАТО. Ці загрози мають усунути проблему нестачі боєприпасів, яка загострилася на тлі війни в Україні. І перші виробничі лінії запустять вже цього року. Частину витрат покриє держава, частину приватні компанії. Це найбільший оборонний виробничий проєкт у Британії за останні десятиліття. І водночас міністр оборони Німеччини Боріс Пісторіус закликав оборонні компанії працювати швидше в межах компанії з переозброєння. До 2029 року оборонний бюджет має зрости на 70% до 162 мільярдів євро на рік. Це частина великої реформи під назвою Цейтенвенде, яка перекладається як зміна епохи. Ця програма передбачає оновлення армії від танків і дронів до літаків і підводних човнів. Крім того, Німеччина планує замовити на суму понад 20 мільярдів євро. За даними Reuters, уряд купить 20 винищувачів до 3000 бронетранспортерів та бойових машин піхоти. Це частина плану канцлера Фрідріха Мерца створити найпотужнішу армію Європи і зменшити залежність від США у питаннях безпеки. Оборонний бюджет країни зросте до 83 мільярдів євро. Дмитро Васильєв, політолог, у нас на зв'язку. Пане Дмитре, доброго дня, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Радий бачити. Скажіть, будь ласка, ну от можна робити висновки з цих збільшення площ, збільшення об'ємів ВПК європейських там в 3 рази, як мінімум. Можна просто сміливо казати про те, що Європа готується до війни? Як би ви сказали, як би ви це прокоментували?
Ну так, якщо зброя висить на стінці, вона ж не буде просто висіти, її в якийсь час знімуть. Я переконаний, що ми знаходимося в гібридній фазі Третьої світової війни, і Європа посиленими темпами готується до якраз гарячої фази цієї Третьої світової.
Скажіть, будь ласка, а от то, що відбулося на Алясці, хіба команда Трампа цього не розуміє? Чи вона буде на боці тепер Пуйла, якусь коаліцію будуть створювати, чи вони стануть нейтральними в разі подібних розвитку подій, скажімо, якщо почнеться агресія і до європейських країн, окрім України, я маю на увазі з боку Росії?
Ну, дивіться, <clears throat> Трамп ще в першому терміні президентства хотів, щоб всі підняли витрати на оборону до 5% з ВВП своїх країн. Він цього досяг під час другого президентства тими швидкими темпами зміни світу в своєму напрямку, ну, тобто це світ Трампа сьогодні, да, в демократичній частині нашого світу. І, відповідно, країни НАТО домовилися про те, що вони піднімають свої видатки, окрім Іспанії. Тобто це перше, що зробив Трамп. І зрозуміло, що команда Трампа розуміє, до чого вона готується.
А скажіть, будь ласка, це було такий порив як справжнього лідера, захисника, альтруїста, людина, яка хоче захистити Європу, щоб вони трішечки пришвидшилися, чи для того, щоб і ВПК, який, ну, ми розуміємо, скільки, яку кількість американської зброї купує Європа, і просто запрацював ще швидше і ще більше і більше трильйонів доларів заробляла військова машина Сполучених Штатів Америки?
Ну так, війна – це ж завжди великі гроші, тому хтось має або може на війні заробляти, і тому Трамп хоче, щоб заробляла Сполучені Штати Америки і ті люди, з якими він в контакті, якраз лобі, військові лобі Сполучених Штатів Америки. І, до речі, ну, зверніть увагу, що зараз те озброєння, яке Україна отримує, вона отримує озброєння, можливо, навіть більше, ніж під час там Байдена, тому що Байден не хотів програшу Росії. Ну, так як і Трамп, ми бачимо, що не хоче програшу Росії. Але озброєння до нас доходить, і його купують європейці, країни НАТО. Тобто це другий фактор, того, що команда Трампа розуміє, що відбувається. Третій фактор. Трамп назвав свого міністра оборони Хегсета міністром війни. Він зразу про це сказав після ударів американських бомбардувальників по іранським ядерним об'єктам. І четвертий фактор, дивіться, коли Путін прилетів на Аляску, що зробив Трамп? Він зразу показав Путіну чудові літаки, які будуть бомбити російські території, якщо Росія піде трошки далі, чим вона поки що стала в Європі. Тому я думаю, що весь світ готується до великої війни, і команда Трампа це дуже добре розуміє. Вони хочуть воювати не тільки одні, вони хочуть, щоб і європейці також воювали разом з ними.
Ця зустріч – це відтягування часу, це окозамилювання.
Так. Це відтягування часу. Воно хоче краще підготуватися до цієї війни. Я думаю, що Трамп, це на мій погляд суб'єктивно, але коли я дивлюся на всі ці фактори, які ми тільки що з вами проговорили, на всі події, які відбуваються, у мене є припущення, що Трамп хоче залишитися в історії, світовій історії, як людина, яка хотіла миру, але, на жаль, прийшлося воювати. Тобто, моє припущення заключається в тому, що Трамп хоче швидко отримати Нобелівську премію миру, для того, щоб потім пришвидшити маховик війни. Для того, щоб всі мощі американського воєнкому почати воювати, для того, щоб цей світ проробити остаточно в тому напрямку, в якому Трамп хоче цей світ бачити. Тому, на мій погляд, Трамп готується до великої війни.
Ще одне запитання. Готуючись до Великої війни, вся Європа готується, переозброюється, закупають нові, там 3 тисячі бронетранспортерів закупає Мерц, 20 літаків. Чи все це має сенс, коли країна, потенційна країна-агресорка, яка у всіх постулатах вже записана як потенційний агресор до 2030 року, має найбільший ядерний потенціал у світі? От таке просте запитання.
Ну так, і Трамп, до речі, на Алясці заявив про те, що, слухайте, є країна номер один по ядерному потенціалу, це Сполучені Штати Америки, є країна номер два, це Росія. І не дай Боже, щось відбудеться там в ядерному протистоянні, це кінець світу, сказав Трамп, ми його цитуємо. Але він одночасно розуміє, що ядерна зброя – це зброя стримування. І, в принципі, навіть такі безумці, як Володимир Путін, не будуть її застосовувати, тому що Путін боїться своєї смерті. Він не хоче своєї смерті, він розуміє, що якщо почнеться ядерна війна, то він загине дуже швидко. Тому Трамп на це розраховує. Трамп розуміє, що ядерна зброя краще, щоб вона залишилася зброєю стримування, а не використання. І він, до речі, на початку своєї президентської каденції другого терміну казав про те, що треба подумати над ядерним денуклеаризацією Росії. Тобто він про це говорив просто так, знаєте. Але такі речі просто так такі люди, як Трамп, не говорять, тим паче президент Сполучених Штатів Америки. Тому я думаю, що шляхом денуклеаризації вони також.
Дмитре, а от таке запитання. Окей, ці дві країни з найбільшим ядерним потенціалом між собою начебто там домовляються. Зрозуміло, що вони як в притчі про змію, яка пливе верхи на черепахи в відкритому морі. І от змія не кусає, а черепаха не скидує її. Черепаха думає, скину змію, все ж таки встигне мене вкусити і помремо обидва. А змія думає, ще вкушу цю черепаху, так вона потоне, і я потону. Так вони і плили. Десь приблизно нагадує мені ця ситуація, але є хтось третій завжди. Нема такого остраху, чи мають наші країни взагалі готуватися до того, що світ готуватися до того, що така як країна, як, наприклад, Північна Корея, візьме і напустить якийсь там, ну, спровокує якийсь великий серйозний конфлікт між цими великими монстрами, скажімо, в зовнішній політиці і з ядерними потенціалами.
Ну, я думаю, що боятися треба того, що дійсно ядерний конфлікт можливий. Це страх, з яким ми жили там протягом Радянського Союзу, коли були ще в радянські часи. Ну, я їх пам'ятаю, бо я служив в радянській армії, да, і я дуже добре пам'ятаю ці часи, і всі люди, які пережили Чорнобиль, це також дуже добре пам'ятають і розуміють, що таке ядерна зброя, що таке атом, да, який виходить на зону. Тому острах є, і про це треба боятися. І звісно, що не тільки цієї шаленої Північної Кореї, але також тої країни, яка управляє Північною Кореєю, а це Китай. Ми маємо розуміти, що Китай надзвичайно сильно розвиває свої ядерні потужності, і це і країна номер 3 в ядерній спроможності, але ну, яка також має дуже серйозні амбіції. І, до речі, про Китай і Трамп говорив під час зустрічі на Алясці. В своєму інтерв'ю він сказав про те, що в Китаї дуже багато людей, яким потрібна земля, в Росії дуже багато землі, яка також, ну, потенційний супротивник Китаю.
Тому, слухайте, ну ми точно живемо в ті часи, коли великі гравці вирішили, що світ може помінятися, да? Тобто правила гри в цьому світі можуть помінятися. Які інструменти вони будуть використовувати для того, щоб цей світ помінявся? Ну, ми їх спостерігаємо буквально на очах. Ми розуміємо, що Трамп зацікавлений в тому, щоб світ помінявся і став світом Трампа. Трамп World. І про це і він говорить, і його команда говорить, і журналісти, які, ну, виконують пропагандистські завдання Дональда Трампа і його команди Білого дому. Американські журналісти, да, які дуже схожі на російських, на жаль. І Путін дійсно зі своїми імперськими амбіціями, він дуже хоче стати полюсом світу і війти в історію як один з найбільш вагомих лідерів всього світу. Але, ну, Китай, очевидно, що він зацікавлений, щоб полюс не оминув Пекін і Китай здобув ще більше можливостей і впливу на цей світ. Тому що Китай 500 років назад був одною з провідних країн світу, він хоче це повернути. А він мислить, Китай мислить сторіччя. Тому ми живемо в часи змін. Чи ці зміни зазвичай супроводжуються світовими війнами? І, на жаль, ми маємо готуватися до серйозних конфліктів, бо ми тільки на початку цих конфліктів.
Дмитро, дякую вам за ваш час, за те, що долучилися до нашого прямого ефіру. В дуже непростий час живемо. Дякую за те, що висловили свою точку зору. Дякую за те, що з нами, з телеканалом Київ.
Ми маємо бути сильними, Україна переможе.
Це обов'язково, це незмінний факт.